Цьому сувою майже 1000 років. Він називається «Уздовж річки під час фестивалю Цінмін». Його авторство приписують Джану Цзедуаню. На сувої зображено процвітаюче життя та комерційна діяльність середньовічного Китаю. Більш ніж 5 метрів картини присвячені гамірному місту, столиці Кайфен, династії Північної Сун. Малюнок виконано з неймовірною технічною майстерністю та точністю. Ми бачимо численні магазини, сторожові вежі, рови та мости. Люди усіх верств суспільства разом з тваринами метушаться по всьому місту. Загалом намальовано 814 людей, 28 човнів, 60 тварин, 30 будівель, 20 транспортних засобів і 170 дерев. На всесвітній виставці 2010 року в Шанхаї сувій був перероблений у комп'ютерну анімовану версію, розмір якої в 30 разів перевищує початковий, з фігурами та об'єктами, що рухаються. Ця робота була створена для того, щоб показати технологічний прогрес середньовічного Китаю на світовій арені. Династія Сун процвітала завдяки поширенню освіти, системі соціального забезпечення, поверненню до конфуціанства. Це був перший уряд у світовій історії, який випустив банкноти чи паперові гроші. Виникли величезні міста з населенням понад мільйон людей. Небачена цифра для середньовічної Європи. Деякі будівлі середньовічного Китаю можна побачити й сьогодні. Наприклад, залізна пагода в Кайфені, побудована з глазурованої цегли у 1049 році. Наприкінці X століття в Піднебесній відкрилась Імператорська академія живопису, де художники навчались тонкощам пейзажного та фігурного живопису. В той час попередні художні традиції та новаторські ініціативи об'єдналися в гармонійну академічну манеру, яка цінувала натуралістичне, чітке описове зображення фізичного світу. Основою малюнка ставали сувої. В першу чергу це були монументальні, висячі вертикальні сувої, великі картини на шовку, які кріпилися на стінах, а також їх застосовували в ширмах, меблевих перегородках. Такі сувої створювали академічні придворні художники, а техніка малюнка, використана в них, відійшла від простих каліграфічних навичок. Ми бачимо досить складний набір мазків.
Також поширюється і ручний сувій. Це довгий, вузький, горизонтальний формат. Він був досить інтригуючим, оскільки розповідав історію та створював візуальний наратив. Коли картину розгортають, деякі елементи розкриваються, а інші залишаються прихованими, створюючи у глядача відчуття напруги та відкриття мистецької подорожі. У китайському живописі встановилось чотири жанри: гори і води або шаншуй, квіти і птахи або хуаняо, люди женюхуа і тварини анімалістика. Неймовірного поширення набув винайдений ще за часів Тан пейзажний живопис. По-китайськи називається малюванням шаншуй і зображує гори та воду. Гори уособлювали активний чоловічий початок ян, а вода – жіночий інь. Політична мета відновлення миру та порядку знайшла своє відображення в тихих пейзажах, написаних тушшю. Велика гора височіла над ландшафтом, символізуючи сильного правителя, який стежить за своїми підданими. Засновником китайського пейзажного живопису вважається поет, художник і музикант Ван Вей. Він першим став писати тільки чорною тушшю. Це потребувало неабиякої майстерності, тому що малюнок тушшю неможливо було виправити чи стерти. Ван Вей настільки зближував образи живопису і поезії, що сучасники зазначали: його вірші подібні картинам, а його картини подібні віршам. Ван Вей та його послідовники відкрили в природі моральний порядок, якого бракувало в людському світі. Пізніше придворні художники Сун перетворили ці ідеалізовані образи природи на емблеми ідеально впорядкованої держави. Основоположником зеленого пейзажу був Лі Сисюнь. Він використовував різні пензлі та яскраво зелену і синю фарби, щоб кольором показати високі скелясті гори, річки та дерева. При цьому художник та його послідовники не намагались зробити фотографічну копію, а мріяли передати справжній дух місцевості. Зазвичай вони вказували не всі деталі, тому що вважали, що мистецтво буде кращим, якщо зможе передати відчуття найменшою кількістю мазків. У жанрі квіти і птахи хуняо переважають чотири благородні образи: орхідея, як втілення чистоти і благородства, хризантема – символ самотності і безсмертя, мейхуа – квітка дикої сливи, її п'ять пелюсток уособлюють перші елементи і непохитність, бамбук як символ стійкості та мудрості. Певній рослині відповідала певна пташка. Фенікса, павича, півня та фазана зображували разом з півонією, качку з лотосом, лелеку із сосною.
Засновниками цього жанру вважають Сюйсі та Хуан Цюаня. Жанр женьхуа надає перевагу зображенням людей. Він виник з даоських і конфуціанських теорій про те, як влаштований світ, тому зміст цих робіт розкриває той факт, що природа і людина повинні співіснувати разом у мирі та гармонії. Відомими майстрами цього жанру були Ян Лібень і Чжоу Фан. В анімалістичному жанрі зображували тварин максимально реалістично, часто в русі та характерних позах. Китайська каліграфія та поезія були невід'ємним компонентом живопису, надаючи своїм творам глибшого духовного значення. В англійській мові слово «чайна» стало синонимом обіднього посуду. Вже за часів Сун Китай був відомою країною-експортеркою кераміки. Виготовляли багато видів чашок, мисок, тарілок, а також скриньок, чорнильних плит, подушок, таких підголовників. Унікальністю відрізняється кераміка династії Сун, наприклад, чаша з невеликими сріблястими та мідними точками, що вкрита густою блискучою пурпурово-чорною глазур'ю. Японці називають цей візерунок ефектом масляної плями. З часом ці чайні чаші вийшли з моди у Китаї, тоді як японці прийняли їх для використання у своїх чайних церемоніях. Усе змінилося, коли на Китай напали монголи. Розпочате Чингісханом, легендарним монгольським лідером, встановлення династії Юань в Китаї було завершено його онуком Хубілаєм. Панування монголів в Азії призвело до мирного періоду, коли торгівля текла зі сходу на захід. Із Близького Сходу до Китаю прийшли нові ідеї та винаходи – астрономія, медицина, картографія, бавовна. А в раціон китайців увійшли нові культури, такі як лимони та дині. Майстри продовжували практикувати традиційний китайський живопис. Використовували прості форми, такі як бамбук, каміння, хмари, гори. Художній розпис став майже каліграфічним за своєю духовною насиченістю. Після падіння династії Юань династія Мін почала правити Китаєм, повернувши землю під владу Піднебесної.